Представляю вашій увазі Rivian. Пікап, альтернатива Tesla Cybertruck. І, до речі, на сорок тисяч доларів дешевше. Нова. Привіт, представляю вашій увазі Rivian. Це альтернатива Tesla, яка на двадцять тисяч доларів дешевша, а топова комплектація все рівно дешевша. Це топова комплектація, яка дешевша на двадцять тисяч доларів від Tesla, а звичайна комплектація на сорок тисяч доларів. Головні фішечки, що мені подобається. Порт для зарядки. Кайфовий, кайфовий. Е, можна поставити два види, типу для зарядки, там від Tesla і так далі. А опять-таки, передній багажник. Кайфовий, зарядки, все, що хоч є. А, зараз покажу основну штуку. А, так, сидіння всередині. Круті. Щось похоже нагадує B M W M п'ять чомусь мені. Не знаю чому. Так. А, всередині панорама, все-все-все. Ну, головний прикол е, з заднього ряду. Так, порівняно з Теслою. Є різні карманчики. Е, шторочки. Тут це комплектація, тут такої немає, ну тут може бути шторочки. Тут є для планшетів і зарядки Type-C входи. Отакі, е, я не знаю, як ця сідушка правильно називається, але не суть. Монітор з YouTube, з цим всім. Так же само, як і в Теслі, є розеточка. На сорок тисяч доларів машина дешевша. Так, отакий подколодник. Отакий ще тут ніша є. Поїхали далі. І ще один прикол, що немає в Теслі, і від чого я кайфую в цій машині. Стоїмо отак пафосно, нажимаємо кнопочку. Відкривається. Я не знаю, сюди, що сюди можна поставити, ну людину можна якусь невеличку. Тут ще є така ніша. Підемо далі. Зараз так пафосно можемо відкрити багажник. Відкривається чи ні? Щось він не відкривається. А, я його не закрив, походу, до кінця. А, вот. Отак пафосно. Відкриваємо багажник. Пафосно можемо так закрити рулет. Що в Теслі є, але вона перекриває обзор заднього скла. Тепер відкриваємо. Опять-таки, що немає в Теслі? Є тут аер-компресор, повітряний компресор. Не знаю, їдеш десь в гори, що-небудь, колеса пробив. Круто. Є тут ще така ніша. Чекай, як вона відкривається? Де? О, я не знаю, де вона нажимається. Ще. Так, про компресор я вже сказав. Тут така штучка. Нажимаєш, піднімаєш, можеш ставити інструмент. Як мені для construction у взагалі ця машина набагато краще, як Tesla. Хоча я люблю Tesla, але не моя машина Cybertruck. Блін, не знаю.
Круто, круто, круто. Йдемо далі. Тут же є дві розеточки. Що-небудь відключаєш. Є ще можливість поставити отут такий дашок, що в Теслі немає такого можливості. І ти можеш тримати свій інструмент і, враховуючи ціну, це нова машина отака в такій комплектації, а, в похожій комплектації від шістдесяти тисяч доларів. А, це є Long Range. А, Long Range має чотириста шістдесят миль запас ходу, заряджається за сорок хвилин. А, ця коштує від вісімдесяти тисяч доларів. Плюс-мінус така ж сама комплектація. Звичайна, стандартна, це буде Standard Range. Вона буде двісті сімдесят — двісті вісімдесят миль запас ходу. І вона буде шістдесят тисяч доларів. Тесла від дев'яноста. Від дев'яноста. Сьогодні ми переглядали Hummer H E V Pickup. дев'яносто дев'ять тисяч доларів. Немає взагалі нічого в машині. Взагалі нічого в машині. Він в самій простій комплектації дев'яносто дев'ять тисяч доларів. А за сто одну тисячу може бути G M C Sierra, Denali, ну там вже буде Luxury Luxury, теж запас ходу за чотириста миль, але там буде сто з чимось тисяч доларів. Така машина шістдесят. Як для мене, для construction у ідеально. Так що, певно, що будемо розглядати до покупки. Можливо, не зараз, за місяць. Ну, якось так. Е, що ще можу сказати, машина жорсткувата в плані їзди. Ну, це пікап, звичайний. Це, цю машину можна рівняти з якимось Volkswagen, типа е, пікапом, не знаю, ну не до Мерседеса, ні до чого такого. Звичайна жорстка машина. Може бути комплектація висувні пороги, це звичайно стандартна. Тут нема такого, тому трохи високовато для цього. Ну, сідати високо, я маю на увазі. Так, так що на цьому. Опа! О, стекла. Ну, стекла прикольні. А до речі, я показував минулий раз, які стекла тут. Мені здається, що це більше стекло від Тесли. Мені здається, я не буду. Так. Ключі є різні. Ключі бувають різні, це звичайний у нас тестовий ключ, але бувають і покруче. Руль такий, звичайне все. Так що дуже вам дякую за перегляд. Будь ласка, поставте лайк і хорошого вам дня. Я буду вам дуже вдячний. Па-па.